Bonjour, chers élèves, bonjour les amis. Вітаю учнів і друзів. Дехто навчається, дехто дивиться просто канал для натхнення, я про це знаю. І в мене є для вас, сподіваюсь, приємна новина. Я зробила на сайті prostofrance, на сайті Buy Me a Coffee, да, сайти для авторів проєктів, функцію, яка називається «ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ», або те, що раніше називалося «Спонсори на Патреоні». Але з Патреоном там була некрасива історія. На початку війни він відмовив у зборі донатів. Українці мають на нього такий собі гнів і неприємні спогади. І тому зараз його уникають. Так от, на сайті я зробила цю функцію. Чому так назвала ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ, поясню. Існує в західному світі така організація, називається Business Angels. Це люди, які інвестують у нові проекти, якщо автор може їм показати користь свого проєкту. Але, тобто назва походить від з Business Angels, так, фінансові янголи. І що це за функція? Така по типу спонсорів, як раніше було на Патреоні. Це телеграм-канал, я вам зараз його покажу. Куди я наперед викладаю відео, те ті, що заплановані для виходу на YouTube. А який в цьому сенс? Звісно, що відео на YouTube знімаються заранше, і вони викладаються в кабінет, в творчу студію YouTube, і там програмується їх публікація. І тому в творчій студії YouTube зазвичай лежить, зазвичай лежить від сьоми до п'ятнадцяти і більше відео наперед. Тому що, звісно, я виділяю там якийсь день, знімаю наперед, а потім інші дні про це не думаю, а воно собі публікується. І серед вас є люди, які багаті на п'ять євро у місяць, щоб не чекати публікації цих відео, а користуватися ними, навчатися по ним, як тільки вони виходять. От ця абонплата п'ять євро на місяць, вона вам дає такий доступ зразу до відео, як тільки я їх зробила. І до того ж, Ця функція буде дозволяти мені виділити більше часу якраз на зйомку відео для YouTube. Тобто, можливо, я десь візьму менше там, на один, два, три уроки і цей час присвятю зйомці відео. Тобто, ось так ми друг другу допоможемо розвивати проєкт prostofrance з доволі великою кількістю безкоштовного навчання, яке буде на YouTube. Так? Зараз я вам покажу цей сайт і, в принципі, на цьому все. Якщо комусь хочеться мати доступ до відео зразу, то користуйтесь функцією «ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ». Дивіться, у вас буде посилання на сайт, хвилинку, ось так він виглядає, на сайт Buy Me Coffee prostofrance. І там ви попадаєте на ось таку сторінку. Ви бачите справа просто коротенька презентація. Тут люди, які на, вже на абонплаті в наших клубах. А справа ви бачите, це те, що я розказувала, донат для реєстрації марки. Зараз для тих, хто бажає подякувати. Це в іншому відео, в попередньому. А далі ви бачите функцію стати, е, стати членом, devenir membre. І далі ви бачите різні клуби, які у prostofrance. Є мовна гра, є клуб «Жива французька», є клуб спілкування по суботам, є розмовна граматика. Ви спускаєтесь нижче до функції «ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ». І ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ, навчайтесь швидше. Ви нажимаєте «Додатись» за п'ять євро у місяць. І тут вводите свою картку, це безпечний модуль Stripe, всі, весь світ їм користується. І ви там побачите доступ у телеграм-канал. Я вам зараз покажу той телеграм-канал. Тут ще нижче є ще одна, ще один клуб, це для людей, які ходять два рази на тиждень на приватні уроки, для них є бонус. Для них є бонус. Так, значить, <clears throat> ось ФІНАНСОВІ ЯНГОЛИ. Я зараз покажу вам телеграм-канал, куди ви попадете. Ось дивіться цей канал, я його тільки сьогодні зробила.
Значить, що ми тут бачимо? У нас рубрика <clears throat> спілкування сьогодні вийшла, і я буду сьогодні знімати, викладати, покладу сюди середу і п'ятницю в цей канал. Тут поки нічого немає. Далі ми дивимось лексика, яка виходить по суботам. Тут лежить чотири уроки наперед. Так, а як мені це? Хвилинку, не, не дуже зручно. Як мені це показати? Ось так. Ось тут лежать чотири уроки вже, які зроблені наперед, які будуть опубліковані в телеграм-каналі. Тобто тут чотири відео вже є. А далі є секрети, яке виходить по, по неділям. Буде виходити. Тут ми обговорюємо дуже важливі речі, які неможливо розказати на уроках. Це речі з реального життя у Франції. Як ведуть себе французи, як вони мислять, як вони користуються мовою, на що звернути увагу. Це дуже-дуже важливі нюанси. Так. Далі. А, і в нас тут є експрес-граматика, яка почне виходити завтра. І тут її вже лежить два уроки. Так, просто мені трошки незручно. А тут її вже лежить, як ви бачите, два уроки. Тобто на, на сьогодні тут є сім відео. Завтра перша граматика вийде, але я сьогодні додам ем, два уроки спілкування. Тобто тут завжди наперед буде сім відео, можливо більше. Чим більше буде підписників, ем, чим більше буде фінансових янголів, тим більше в мене буде часу ем, знімати відео наперед. Тим швидше ви будете навчатись. Ось так. А на YouTube-каналі це все буде виходити по запланованій програмі, яку ви тут бачите. Поки я от хочеться пробувати цієї програми дотримуватись. Як ви бачили, лексика вже відзнята, граматика на два тижні відзнята, на два вівторка, секрети на неділю є, ще відзняти спілкування. Сьогодні понеділок вийшов, ще два я зараз відзніму. І потім ще до четверга треба буде зняти другу граматику асімілі, тиждень закрито. Ось так. Тобто це такий проєкт мені теж для мотивації, щоб не пропускати зйомки на YouTube, тому що це все не дуже просто підтримувати мотивацію, але дуже хочеться далі продовжувати інтенсивно вести YouTube канал, щоб не було пауз. На все добре, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на функцію фінансові янголи, щоб навчатись швидше. Так.
Сподіваюся, я, що декому з вас ця функція сподобається. Я бачила її на багатьох каналах, і я бачу, що є люди, яким завжди це цікаво, які хочуть бути першими, хто побачить відео, перший, хто скористується, і не чекати загальної черги, загального календарю е, публікацій на YouTube. Пишіть, що ви про це думаєте, користуйтесь функцією. І на все добре, і до зустрічі в наступних відео. А я зараз заварю собі теплого молока і сяду для горла. І сяду записувати два відео спілкування, які покладу в телеграм фінансових янголів. А на завтра вас чекає новий курс «Експрес-граматика».